Кров рятує під час війни, особливо під час тяжких поранень наших бійців. Кров потрібна великій кількості. В Одесі регулярно влаштовують акції, залучають до цієї справи цілі колективи. Одеські рятувальники від початку повномасштабного вторгнення на постійній основі здають кров і нерідко просто на робочому місці. На таку акцію прийшли одразу всі підрозділи ДСНС. За процесом спостерігала Світлана Довжук. Світлано, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Так, 16 літрів донорської крові поїде до Херсона на потреби ЗСУ. 36 одеських рятувальників долучилися до такої акції. Роблять вони це регулярно. Один раз на 3 місяці, і так вже з початку повномасштабного вторгнення. І зараз це робити, кажуть, що стало ще швидше та зручніше, тому що станція переливання крові вже вдруге приїжджає прямісінько на робоче місце рятувальників. І тих охочих, і у тих, у кого є змога хоча б відволіктися на 10 хвилин, стає якомога більше. І ми поспілкувалися із тими рятувальниками, які вже здають кров понад 10 разів.
Це був мій 19-й раз, ще один, і це буде рівно півшляху до почесного донора. Але буду здавати, скільки потрібно буде допомагати, скільки я зможу допомагати, стільки разів буду приходити.
Я розумію, що дана справа, от саме здача крові, вона може врятувати багато життів. Особливо знаючи, що в мене група є рідкісна, наприклад, четверта плюс, ось, то вона обов'язково комусь знадобиться.
Кров здавали одразу всі підрозділи ДСНС Одеської області. Це і піротехніки, водолази, хіміки, самі рятувальники. Наприклад, піротехніки, вони продовжують розміновувати деокуповані території Херсонщини та Донеччини і роблять це кожного дня, знаходячи і десятки та сотні вибухонебезпечних предметів. І вони поділилися з нами історіями, коли нерідко кров рятувала і самих піротехніків, і самих людей цивільних через таку щільність замінованої, через заміновану територію. Кров рятувала прямо на місці.
Ну, была ситуация, что человеку ногу оторвало, и делали ему тоже переливание, то есть приезжало. То есть было и такое. Ми бачимо це кожен день, коли наші хлопці гинуть, і то есть кров може спасти їм життя.
Міни, долі скалічені, в яких вже, ну, от, допустим, люди, в яких будинок зруйнований, все зруйноване, життя зруйноване, і ти вже нічого з цим не зможеш зробити. І намагаєшся максимально зробити хоч щось, їдеш, здаєш, тому що розумієш, що людина потребує цього. І без цього їй ніяк не вижити.
Самі медики повідомляють, що здача крові вона корисна для самого донора, тому що таким чином можна дізнатися про своє здоров'я, про своє загальне самопочуття, перевірити себе на наявність різних інфекцій. Ну і таким чином це профілактика серцево-судинних захворювань. І якщо здавати хоча б один раз на рік кров, то ризики загострення серцевих хвороб вони однозначно зменшуються. Тож така ситуація зараз з донорством крові саме в рятувальному підрозділі Одеси. Студія.
Світлана, спасибі. З нами на зв'язку з Одеси Світлана Довжук була. Вона розказала про рятувальників ДСНС, які регулярно стають донорами крові для військових.